Доброго дня! Записуємо в робочих зошитах 12 квітня класна робота. І сьогодні з вами поговоримо про ділення десяткових дробів на такі числа, як 10, 100, 1000, 10 тисяч і так далі. Ми вже з вами вміємо множити десяткові дроби на 10, 100, 1000 і так далі. І вміємо множити з вами десяткові дроби на такі дроби, як 0,1, 0,01, 0,1 і так далі. Коли ми будемо з вами ділити десяткові дроби на такі ж самі числа, як 10, 100, 1000, правила будуть майже такі ж самі, як і при множенні. Тому давайте відразу з вами на прикладі розглянемо, як можна усно поділити десятковий дріб на такі числа, як 10, 100, 1000, 10 тисяч і так далі. Тому зараз ми з вами розглядаємо номер 1536 і записуємо перший приклад. 29,5 поділити на 10. Для того, щоб поділити десятковий дріб на числа 10, 100, 1000, нам з вами достатньо перенести кому вліво на стільки циферок, скільки нуликів у вас є в числі. В десяточки у нас з вами лише один нулик. Тому кому ми будемо пересувати вліво на одну циферку. Після дорівнює ми можемо з вами записати це число 29,5 і можете використовувати інший колір. І цю кому ми з вами переносимо на одну циферку вліво. Раз і перенесли. Тобто кома у нас же з вами вийде після двійочки. І запишемо ще раз, що у нас з вами вийшло. Дорівнює 2,95. Наступний приклад з вами розглянемо. Приклад третій. 5,127 Поділити на 100. Знову ж те саме правило. Ми маємо з вами кому перенести вліво на стільки циферок, скільки нуликів є у вас в числі. У 100 в нас з вами 2 нулика. Отже, ось цю кому в числі ми маємо з вами перенести на дві циферки вліво. Запишемо з вами це число, в якому ми будемо переносити кому 5,127 тисячних, і переносимо цю кому вліво на дві циферки. Переносимо. Раз, два і поставили кому. Бачимо, що в нас вийшла порожня ямка, і ми пам'ятаємо, якщо в нас виходить порожня ямка, ми сюди додаємо нулик. І якщо перед комою у вас немає більше ніяких циферок, ми також перед комою пишемо 0. Отже, в нас вийде дріб. Дорівнює, запишемо це по-новому, 0,5127 стотисячних. І розглянемо з вами ще приклад п'ятий. 0,192 тисячних поділити на 100 дорівнює. Знову дивимося, скільки нуликів у вас є у числі. У 100 у нас з вами 2 нулика, отже, ми кому будемо переносити на дві циферки вліво. Запишемо число, в якому ми будемо переносити кому 0,192 тисячних. І цю кому пересуваємо вліво на дві циферки. Раз, два. І поставила кому. Знову у нас вийшла з вами порожня ямка, отже, сюди ми дописуємо з вами нулик. І якщо перед комою у нас з вами немає циферок, ми також сюди пишемо 0. І після дорівнює запишемо, що в нас вийшло. У нас вийшло 0,192 стотисячних. 192 стотисячних.
Друге, четверте і шосте спробуйте виконати самостійно. Наступний номер, номер 1555. Завдання. Запиши в метрах. Розглянемо з вами перше, четверте і шосте. Перше 9 дециметрів. 9 дециметрів маємо записати з вами у метрах. Для цього ми з вами пригадаємо, скільки у метрові є дециметрів. У метрові є 10 дециметрів. Отже, для того, щоб перетворити 9 дециметрів у метри, нам з вами достатньо кількість дециметрів, тобто 9, поділити на те число, скільки в метрові дециметрів, тобто на 10. Раніше ми з вами робили це іншим способом, тому яким саме способом вам робити це, ви вирішуєте самостійно. Пригадаю, раніше ми з вами використовували звичайний дріб для того, щоб перетворювати менші величини у більші, оскільки в нас метри більші, ніж дециметри. Тому я пригадаю, як ми з вами це робили раніше. Раніше ми записували 9 дециметрів дорівнює. І якщо нам потрібно перетворити в метри, ми з вами робили таким чином. Записували рисочку дробу, оскільки ми з меншої величини хочемо перейти в більшу. Внизу ми записували в знаменничку, скільки в метрові дециметрів, тобто 10.
Вгорі записували кількість дециметрів 9. І в нас виходило з вами 9 десятих метра. І потім, вже коли ми вивчили з вами десяткові дроби, ми могли цей звичайний дріб перетворити в десятковий. І якщо ми з вами цей дріб перетворимо в десятковий, у нас вийде 0,9 метра. Оскільки ми вже вміємо з вами ділити десяткові дроби на такі числа, як 10, 100 і так далі, то ми можемо з вами вже не використовувати цей спосіб, а просто використовувати ділення. Отже, вертаємось назад. 9 дециметрів дорівнює. Це 9 поділити на 10. Нагадую, звідки взялось 10. 10 – це скільки в метрові дециметрів. Дорівнює. І спробуємо з вами 9 поділити на 10. Знову те ж саме правило. Щоб поділити на 10, нам з вами достатньо перенести кому на одну циферку вліво, оскільки в десятці у нас з вами один нулик. Ви скажете, а як же ж нам перенести цю кому, якщо в дев'ятки коми немає? Але тоді ми з вами пригадуємо, про що я вам ще говорила. Якщо в числі у вас немає коми, це означає, що уявна кома у вас стоїть в кінці цього числа. Тому кома у нас з вами стоїть ніби після дев'яточки. І цю кому я маю перенести на одну циферку вліво. Раз. І перенесла на одну циферку вліво. Перед комою в мене немає ніякої циферки, отже, я сюди додаю 0. І в мене утворилося 0,9 і вже метра. Зверніть увагу, те, що я вам наголошую постійно, яким би способом ви б не розв'язували завдання, відповіді у вас завжди мають бути однакові. Тому зверніть, будь ласка, увагу. Коли ми зробили з вами способом, який ми робили раніше, в нас вийшло 0,9, і спосіб, який я вам щойно показала, в результаті в нас вийшло таке ж саме число 0,9. Тому яким способом робити вам, вирішуєте лише ви. Але коли в нас буде ненатуральне число, наприклад, там дециметрів чи сантиметрів і так далі, а от коли в нас, наприклад, буде, так як в прикладі четвертому, що в нас буде 23,8 см, давайте відразу його запишемо, цей четвертий приклад, 23,8 см.
То ось тут ми вже з вами не зможемо зробити так, як в попередньому. Хоча, якщо подумати, можливо, ми б і могли би це якось зробити так, як ми робили способом, який вивчали раніше. Але найлегше тут вже буде просто поділити. Ніякі дроби вам перетворювати це не потрібно. Отже, 23,8 см нам потрібно перетворити в метри. Ми хочемо знову з меншої величини, тобто з сантиметрів, перейти в більшу величину в метри. Отже, ми будемо з вами виконувати дію ділення. Для цього знову ми кількість сантиметрів, тобто 23,8, будемо ділити на число, скільки в метрові є сантиметрів. Тому що в нас зараз з вами задані сантиметри, які ми маємо перетворити в метри. Тому ми і шукаємо. Пригадуємо, скільки в метрові є сантиметрів. В метрові є 100 сантиметрів. Отже, ми ділимо на 100. Дорівнює. І знову пригадуємо, це знову наш ніби ось цей окремий випадочок ділення. Так як ми говорили, що окремий випадочок множення, так само і тут окремий випадок ділення. Якщо ми ділимо на 100, нам достатньо з вами перенести кому на дві циферки вліво. Чому на дві? Тому що у 100 у вас два нулика. Тому кому ми переносимо вліво на дві циферки. Запишемо після дорівнює те число, в якому ми будемо переносити кому, тобто 23,8. І в цьому числі ми переносимо кому вліво на дві циферки. Раз, два. І поставили кому. Бачимо, що кома в нас вийшла перед двійочкою. Перед комою в нас нема ніякої циферки, тому ми записуємо 0. І в нас виходить дріб 0, я вже перепишу нижче, бо мені не вміщається, 0,238 і чого? Метрів. 0,238 метрів. І наступне шосте 123,4 міліметра.
Дорівнює. Знову нам потрібно з вами в міліметри перетворити в метри. Знову ми хочемо з меншої величини з метрів перейти в більшу величину метри. Отже, знову ми маємо з вами кількість цих міліметрів, тобто 123,4, поділити на те, скільки в метрові є міліметрів. Давайте з вами пригадаємо, скільки в метрові є міліметрів. В метрові є 1000 міліметрів. Тому ми з вами ділимо на 1000. І виконуємо ділення. Дорівнює. В тисячі у нас з вами 3 нулика. Отже, ми будемо переносити або посувати, хто як скаже, кому на 3 циферки вліво. Записуємо число, в якому ми будемо переносити цю кому. Я його запишу нижче, бо мені не вміститься. 123,4. І кому я буду переносити на 3 циферки вліво. Раз, два, три. І поставимо кому. Знову перед комою у мене немає циферки, отже, сюди я обов'язково дописую нулик. І у мене вийде дріб 0,1234. Після дорівнює запишемо його знову. І додаємо m метрів. Наступне завдання, яке ми з вами розглянемо, це номер 1558. Задача. Читаємо задачу. Присадибну ділянку прямокутної форми, площа якої 499,8 метрів квадратних, треба огородити парканом. Довжина ділянки 24,5 метрів. Знайди перше – ширину ділянки, друге – вартість паркану, якщо ціна паркана складає 12,4 гривень за погонний метр.
Так, цю задачу ми з вами розглянемо трішечки пізніше, оскільки бачу, що тут у нас буде виконуватися ділення десяткового дробу на десятковий дріб, а цього ми ще з вами, на жаль, не знаємо, тому давайте розглянемо зараз з вами трішечки іншу задачу.